Technoblade – легендарний гравець Майнкрафту, але з дуже сумною та трагічною історією. Тож сьогодні ми дізнаємося, хто він був насправді, якою хворобою хворів і взагалі багато чого іншого. Тож мене звати Ніксон, бажаю вам приємного перегляду. Для початку розкажу, хто він був насправді. Справжнє ім'я Техно – Алекс, і народився він у 1999 році у штаті Каліфорнія. З самого дитинства Алексу був цікавий Ютуб, тому вже у липні 2009 року він створив канал під назвою Studio Lore, де його перше відео це було відео про Roblox. Але потім він пропав на 3 роки, але все ж таки повернувся на YouTube та почав знімати відео по грі Team Fortress 2, але якогось хайпу вона йому не принесла. Але він не зупинився і створив канал під назвою Derp Squad, де почав знімати Майнкрафт, а саме міні-ігри, але відео не набирали великих переглядів, тому він знову закинув його. І рівно 11 років тому, 29 жовтня 2013 року, Алекс створив свій легендарний канал TechnoBlade, де перший час знімав схожі відео по Майнкрафту, але перегляди зовсім не росли. Але він не зупинявся і робив їх майже кожен день. Свою першу 1000 підписників Алекс отримав через півроку після старту, але після цього канал почав стрімко рости, тож на початку 2015 року він нарахував вже 10 тисяч підписників. Перегляди на відео в середньому нараховувалися до 30-40 тисяч, і загалом картина не змінювалася до середини 2017 року, коли йому вдалося отримати свою першу срібну кнопку за 100 тисяч підписників. Тоді він зробив відео, де проходить Майнкрафт за допомогою керма, яке набрало більше 2 мільйонів переглядів за місяць. Наразі воно має 20 лямів. Алекс не стояв на місці та приймав участь у турнірах, а саме Minecraft Monday та Minecraft Championship, де змагався з іншими ютуберами, а найсильнішим його суперником був Dream. До речі, відео про Дріма вже є на моєму каналі, можете подивитись. Свій перший мільйон підписників Техно зібрав у 2019 році. Також у 2020 році він став гравцем серверу Dream SMP, створеного його визначним знайомим Дрімом. У них було дружнє суперництво, вони вдвох боролися за звання кращого майнкрафтера. В той час Алекс мав білу полосу, адже його перегляди та підписники дуже швидко росли. Тому 10 лямів підписників він зібрав дуже швидко. Перед останньою частиною відео я хотів би вам розказати декілька фактів про нього. Окрім основного каналу, у нього є канал Techno The Peak, який має майже 1,3 мільйона підписників. На тому каналі він викладав нарізки стрімів та відео. У нього є спільне відео з містером Бістом про холодильник, яке має 44 мільйона переглядів. Також у нього є ранг Пік на сервері Hypixel, який йому дали за перемогу у турнірі Minecraft Monday. Але насправді, аби забрати цю нагороду, потрібно мати 10 мільйонів підписників. І тут настала лиха година.
28 серпня 2021 року Алекс зробив відео, де сказав, що лікарі виявили у нього рак, а точніше саркому, після болі в руці. Захворювання ще було на ранній стадії, тому він кинувся лікувати його за допомогою хіміотерапії. Багато блогерів підтримали його, в частності Dream пожертвував 21 тисячу доларів на лікування. У вересні того ж року він зробив благодійний стрім, де збирав кошти на лікування. В результаті вдалося зібрати 322 тисячі доларів. Він також старався не закинувати канал та робив відео для своїх шанувальників. 24 грудня того ж року він випустив відео, де сказав, що потрібно ампутувати руку. Лікарі сказали, що є два варіанти, із цих двох Алекс вибрав найкращий. В скорому часі йому провели операцію, де зробили все як треба. Техноблейд боровся з цією хворобою до кінця, але все ж таки вона перемогла його. 1 липня на канал виходить відео, де його батько читає передсмертне звернення Алекса, де він дякує своїм підписникам за все. І також він підкреслив, що якщо б в нього була сотня можливостей розпочати життя спочатку, він завжди приходив би до створення свого YouTube каналу. Це були найкращі роки його життя. Багато медійних особистостей висловили скорботу до Техно, починаючи від його друзів, закінчуючи містером Бістом та іншими. Безперечно, я вважаю Техно легендарним гравцем та неповторною людиною. Він добився успіху завдяки тому, що працював дуже тяжко та багато. Він зробив величезний вклад в Майнкрафт та розвиток контенту про нього.